Мікс дорослого одягу різних брендів. Світшот розмір L на флісі. Чоловічий світшот розмір М на флісі. Світшот жіночий в розмірі S на флісі. Худі на замочку з карманчиками. Розмір L. Спортивні штани розмір XS, двонитка. Худі на замочку. Присутні карманчики. Розмір М. Спортивні штани всередині фліс, знизу резинка, присутні карманчики. Розмір S. Кофта курточка з карманчиками, застібається на замочок. Розмір S. Худі на флісі, розмір М. Карманчик кенгурушка. Спортивні штани, зверху присутні карманчики, на флісі, розмір М. Флісова кофтина, розмір L.